Друзі, усім привіт! З вами я, Roman Svitushak. Сьогодні у нас свіжа порція автомобілі місто Тернопіль. Так, маю можливість і хочу з вами поділитися цією інформацією. Зараз на Бош-сервісі забираємо нашу вже машину. Хто має бажання, друзі, місто Львів, Бош-сервіс 112 Україна. Так, друзі, але ще дуже важлива інформація. Якщо так склались обставини, що ви вирішили придбати автомобіль, як я завжди кажу, перевірок забагато не буває. Можна зайти на CarVertical і подивіться, яка інформація, як пробіги змотуються, які відбуваються моменти, от який автомобіль ми бачимо зараз в кадрі, і наскільки він був побитий, давайте так. Тому хочу вам зараз сказати, якщо внизу є під відео відразу посилання, або просто заходите CarVertical і roma, отримаєте знижку 20%. Поїхали! Ну що, друзі, маю можливість також сьогодні поблукати у місті Тернопіль на авторинку. Що відразу хочу сказати, Тернопіль – це місто із невеликим, як кажуть, населенням 225 тисяч. І саме цікаве, що авторинок працює тільки в суботу з 8:00 до 13:00. Знаходиться, значить, адреса це у нас вулиця Микулинецька, 106. Ну, ніби все подав інформацію по такому, як кажуть, по локації. Давайте розберемо, що таке Тернопіль, і трішки, трішки сьогодні про Тернопіль. В двох словах хочу сказати, що авторинок у місті Тернопіль – це не є великий ринок. Ну, скажімо, щоб сказати, що вам потрібно там з 1000 кілометрів приїхати в місто Тернопіль на автобазар для того, щоб обрати там собі автомобіль, тому що кількість автомобілів там невелика. Якщо вже обирати по кількості, то, звичайно, на сьогоднішній день лідер – це Луцьк. Чому так є? Тому що Луцьк дуже близько знаходиться біля кордонів, і Луцьк він є зараз на сьогоднішній день найбільший. Також далі Львів іде, також Франківськ, ну і Тернопіль між цими всіма ринками він є самий такий, знаєте, як кажуть, невеличкий по кількості. Але якщо ви знаходитеся неподалік біля Тернополя, то можна приїхати і подивитися, чому так є. Давайте сьогодні розберемо це. Все дуже просто. Вам насправді потрібно тільки один автомобіль. Та ви шукаєте там, наприклад, Каді, і вам треба тільки одне Каді. І от зараз ми дивимося на кадрі Каді, і, можливо, якщо б ви десь близько приїхали, походили, подивилися, і якраз цей Каді ми, до речі, надаємо послуга перевірка автомобіля, і ви можете собі цей автомобіль придбати. Тому багато автомобілів вам не треба, потрібно один, але, звичайно, формула залишається правильною завжди так. Якщо їхати десь здалека на якийсь ринок, то потрібно їхати на ринок, де потенційно більша кількість автомобілів.
Тут ніби розібрали. Що відразу хочу сказати? Ціни на автомобілі, що зараз робиться на ринку. Завжди ми робимо з вами невеликий прогноз. Хто дивиться мене вже не перший рік, прогнози приблизно нам вдається зробити такі загальні прогнози, і насправді вони працюють. Зараз настав цей час, коли мене, якщо хтось запитує, Roman, коли потрібно їхати за автомобілями, то в принципі цей час зараз настав. Оця осінь вона вже проходить, ми заходимо вже на зиму. І ось зараз буде період, коли автомобілі, не буде такого, що ви прийдете на ринок і зразу побачите, що всі автомобілі там на $1000 є дешевші. Але за рахунок того, що попит зараз зменшився, усі продавці хочуть продавати автомобілі, тому вони будуть краще з вами торгуватися, домовлятися, іноді і хтось опустить нижче ціну, щоб трішки, знаєте, оцей був оборот продаж. Тому зараз, якщо хтось бажає придбати автомобіль, саме час їхати щось шукати. Це все буде ще в нас от зараз грудень, січень і лютий, трішки лютого. Вже після лютого знову по статистиці автомобілі, ближче вже Пасха, автомобілі підуть вгору, тому що більше буде попит, і це так працює кожного року. Звичайно, зараз у нас нестабільна ситуація в країні, тому все може мінятися. Насправді орки не дають нам жити, але, друзі, перемога за нами, і це все близько. Тому треба триматися разом, і ми обов'язково переможемо. Ну, давайте ще трішки поговоримо про купівлю автомобіля. Відразу хочу сказати, поділившись своїм досвідом, як я шукав автомобіль у 2017 році для своєї дружини. Дуже цікаво буде вам розповісти. Чому? Тому що коли ви будете шукати автомобіль, можливо, згадаєте мою історію. Приїхавши на ринок, у мене були вимоги в районі 10 тисяч доларів, ну, мав трішки більше з собою, до 10 тисяч доларів моральний поріг, придбати автомобіль. Дивився я щось невелике, типу гольф, знаєте, категорія гольф. І чому не поїхав, до речі, в Луцьк, відразу вам скажу, тоді на цей час Луцьк спеціалізувався по бусах. І так вийшло, що їхати за бусом мені не було потреби, а вже з 18-го року у нас пішли, якщо ви пригадуєте, Порошенко підписав пільги на автомобілі, і тоді в Луцьк вже пішли автомобілі. А в 17-му році це все ще було по-іншому. І, як кажуть, мною було прийнято рішення взяти з собою свого експерта-фахівця, і ми разом поїхали шукати автомобіль. Коли пройшлись по ринку, до речі, ще одна була вимога, хоча дружина і на механіці вміла їздити, але в мене чомусь вже була вимога, що Хай буде автомобіль на автоматі. І ми обійшли весь ринок в Києві. Ну там, якщо в Києві хтось був, знає, там є частина, так умовно, ринок поділений на дві частини. Дорожча категорія автомобілів і дешевша. Одним словом, ми обійшли оцю всю площадку, автомобілів, направду, було багато, але коли ти дивишся, хочеш нормальний стан, знайти щось хороше нам не вдавалося. І в мене, от чому добре брати з собою когось ще, знаєте, кажуть, експерта, фахівця, <coughs> перепрошую, і в мене вже було це відчуття, треба щось купити. Ми приїхали, з міста Львів, це близько 550 кілометрів, і в мене вже, я так починав вже форсувати, знаєте, вже в кінці я давай ще те, давай ще це. І що ви думаєте, був дуже цікавий автомобіль, який нас чекав, але треба було, знаєте, як кажуть, походити і до нього дойти. Був автомобіль, який взагалі не планувалося купляти, це Subaru Forester. Чому було прийнято рішення все-таки купляти Forester? Тому що по стану автомат-коробка, шкіряні сидіння, ну це по комплектації я зараз, я кажу. І також, там, пам'ятаю, та ж панорама була. Ну, одним словом, автомобіль був в хорошій комплектації, і стан був просто як, ну, просто ідеальний. Там було 120 тисяч пробігу. До речі, цей автомобіль ще їздить мого товариша, бо я поїздила, дружина моя, потім перепродала, і він ще успішно зараз, його дружина катається на цьому автомобілі, і то, здається, зараз кудись передає наступним родичам. Уявіть собі, наскільки вдало потрібно купити автомобіль, але наскільки ми були вже на межі, тому що обійшли весь ринок, автомобілів нема. І було прийнято рішення, або ми піднімаємо ціну, тому що вартість Forester було щось там 14 500, уявіть собі, та, стрибок, або ми їдемо без нічого, що-небудь брати точно не можна. Тому хтось, якщо хоче шукати автомобіль на ринку, ви повинні розуміти, що у вас може бути все те саме, що у мене. Ніби бюджет хороший, та, тобто не 5 тисяч доларів, все-таки 10, але щось толкове не вдавалося знайти, і це був факт. Що було по Форестеру, дуже цікава там ще була і ситуація, яка дуже дивна по сьогоднішній день. Коли оглядали Форестер, звичайно, ціна 14 500, а я домовляюся на 12 500. Ну, звичайно, продавець навіть зі мною не хоче розмовляти. Але в ході, так як кажуть, більш ретельно оглядаючи, не було до чого придертися. Автомобіль був в рідній фарбі повністю, та, і весь такий, знаєте, докупки збережений, тобто такий, ну, хороший-хорошенький такий. Але коли ми заводили один, другий, третій раз, туди-сюди, почала гудіти рульова. Для мене, як для моториста, та людина, яка, ну, може такі речі, я вже був готовий, до речі, що все-таки я беру з цією рульовою і будемо, як кажуть, далі розбиратися з нею, чи там був ремонт, чи, можливо, заміна. Я цьому продавцю пропоную і кажу, значить, дивіться, якщо хочете, 12 500, рульову я собі сам зроблю. І видно, що цей продавець дивиться на машину і не розуміє, що сталося. Все було добре, а тут от раз, от така от ситуація. І він так пам'ятає, як зараз якось так махнув в кінці, сказав, та забирай. Тобто він же не хотів оце от з цією рульовою мати справи і вже хотів реально продати.
Що було далі? Далі ми забираємо цей автомобіль, переоформляю я автомобіль, забираємо його все, і далі відбувається цікавий момент. Приїжджаючи цим автомобілем у місто Львів, я їду до нас на офіційне Subaru на вулицю Липинського, кажу, все, проводимо повне ТО. Ну, по ТО вони провели, нічого нового не знайшли, кажу, у вас тут, в принципі, все добре. Я кажу, дивися, там Тарас такий в нас був, пам'ятаю, по гарантійному. До речі, він зараз в нашій команді працює, дуже хороший фахівець. Але що цікаво, Тарас до мене каже: Роман, ну, Subaru – це наші автомобілі, ми їх знаємо, як кажуть, і обслуговуємо, це в нас гарантійні приїжджають. В тебе тут немає що шукати. Я кажу, Тарасе, там щось гуділа рульова. От чесно, ми коли купляли, спочатку було все добре, потім вона почала гудіти. Ну, реально був гул. Знов перевірили. Тарас каже, добре, давай ще зараз фахівець підійде, там ще будемо дивитися. Тестували, дивилися, Тарас до мене каже, слухай, бери їдь, тому що зараз все добре. Не бачені, немає ні по комп'ютеру помилок, тобто цілком адекватно себе поводить, легка в керуванні, не закушує, тобто ну, нема претензій, в принципі, до цієї рульової. І ви не повірите, вже скільки часу в нас пройшло, це з 17-го року, автомобіль ще зараз їздить і, здається, щось десь, от зараз ми згадували з моїм товаришем Остапом, то його дружина їздила, що десь, от, здається, чи рік назад, тобто уявіть собі, скільки це вже часу пройшло, каже, щось було, що треба було долити. І то, каже, ми долили, ми її навіть не ремонтували, не міняли. Тобто десь там ще таке було. І от вам цікава ситуація. Іноді, коли ти шукаєш автомобіль, стаються обставини, які допомагають тобі придбати цей автомобіль, і ти його купляєш. Але мораль цієї історії в тому, що направду можна приїхати на ринок і не знайти свого автомобіля. Буває таке, що експерт може сказати, що цей автомобіль в доброму стані, а ви дивитесь і кажете, ну тут якась там чи царапина, ну розумієте, та сидите за руль сіла, вам там кінець кінцем запах неприємний. І оці ці речі треба розуміти, що це є певний ризик. Тому я дуже часто кажу, якщо ви болісно сприймаєте, знаєте, отакий виїзд і втрати по коштах, та, тому що це ж все рівно йдуть витрати. Якщо ви це відчуваєте, що ви готові купити, а не купляти ви не готові, ну це нормально, але мається на увазі, якщо ви це болісно сприймаєте, краще на ринок не їхати. Ризик є не придбати автомобіль. Краще тоді знайти в Авторіа, наприклад, та, чи там РСТ, кінець кінцем OLX, скидаєте мені посилання, я даю вам ціну, підтверджую по огляду автомобіля, оплачуєте, і після оплати експерт їде, оглядає автомобіль, робимо повністю фото-відеозвіт і буде висновок експерта. Перевіряється кузов, мотор, коробка, ходова в цілому перевіряється в ході тест-драйву, також рульова, також тормозна система, як під час керування, при тормозінні, чи руль не б'є, чи немає вібрацій, нагрузка на праву-ліву сторону, тобто чи підшипники в якому стані, якщо механіка, як працює щеплення, якщо автомат, як працює коробка автомат. У нас був зараз також на огляді автомобіль, що з третьої на четверту робив заминку, тобто така призупинка була, Toyota Venza, як зараз пам'ятаю.
От, тому в ході цього тест-драйву ви тоді вже розумієте, в який стан автомобіля, і якщо автомобіль підходить, тоді ви вже розумієте, що ви їдете конкретно до автомобіля. І у вас вже немає цих, знаєте, рухів, що кудись приїхав, походив, потратив час, потратив ресурси і нічого не придбав. Тут воно з цим вже простіше. Оце треба розуміти такі речі. Ну що, друзі, ми прийшли до логічного завершення. Усім хочу подякувати. З вами був Roman Svitushak. Не забуваємо підписатись на канал, поставити палець вгору, це мотивує робити свіжі відео. Слава Україні, друзі! Слава ЗСУ! Ми переможемо і перемога близько. Усі бережемося.